Люблю в липні до бджіл дивитися. Ніжні вони такі в липні. Чемні. Ось вони. Бачите, які. О! Так. У нас ось така культура виробництва. О, паличкою підпер. І вільно собі шукаємо трутні. Ось такі от трутні. Це от такі, як у райдержадміністрації, от, в деяких інших державних органах. Ось такі трутні. Ви бачите, дуже схожі, правда, на тих. І я їх легенько раз. От якби можна було так почистити і райдержадміністрацію. Ну, райдержадміністрацію, то це ще півбіди. А от районну раду, Боже, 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 люди, кого ж ви обираєте в районну раду? Де ж ваші очі? Люди? Ну от, тепер маєте. От те, що маєте. І той самий Опоблок, це ті самі регіони. Маєте. Знаєте, от дивіться, начебто лідерка партії «Батьківщина», не Опоблок і не радикали, радикальна партія. А «Батьківщина», яка вважає себе корифеєм, придумали їй посаду, якої ніколи не було в районній раді. Хорошу посаду, таку, я маю на увазі по грошах. От вона там, на тій посаді, від дзвонка до дзвонка. Що вона там на тій посаді робить, я взагалі в голову не вкладається, ніколи там посади не було. І такої і районна рада жила. І тепер вона є при посаді, зарплата її є, пільги є.
Ну, це було б добре, якби ми мали гроші на лікування хворих, особливо хворих на рак. Особливо на рак. Друзі, в мене слів немає, я зіткнувся із цією проблемою. Мій добре знайомий Петро Остапенко захворів. Ой, не кажу вже, яка в нього стадія, але звернувся до цієї районної ради, і я багато разів переконував. Чомусь так виходить. Депутату районної ради Кінзерський, який, слава Богу, не було і близько такої загрози. У неї їй дали, а потім вдогонку ще й посаду дали. А йому, бідолахи, бо він не лідер ніякої партії, не депутат, уже скільки часу не дають навіть 3-4 тисячі гривень. Що таке 3-4 тисячі гривень для ракового хворого? Це ніщо. Навіть ці гроші не дають. І голова районної ради з Клембівки, і жінка Остапенко з Клембівки. І всі одні одних знають, але чогось лідерам партій модних є, і посади, і грошова допомога в разі захворювання. А от таким, як Петро, який також все життя відпрацював. Але, ось бачите, ну що ти скажеш? Зараз увалили стільки грошей і все кладуть і кладуть на кінотеатр. Ну, запитується задачка, а які ж перспективи? Що ви? Щоб він був прибутковий, цей кінотеатр? Розкажіть людям. Це ж наша власність. Ми поки що в неї тільки вкладаємо гроші.
Які перспективи? Що? Що ви зробите для того, щоб принаймні тисяча-півтори кіноглядачів прийшли в цей кінотеатр за місяць? У вас зараз за місяць ходить в цей кінотеатр всього одна-дві людини. Це кінзерська і бухгалтер. А більше хто ще ходить? Подумайте. Гроші ж дуже дорогі. Якби не такі дорогі гроші, якби вони не визначали саме життя. От немає людина на хімію 10 тисяч гривень і вмирає. А тут купу грошей. Мова йде про 100 і більше тисяч гривнів віддають в такі об'єкти, як оцей кінотеатр, як засоби масової інформації місцеві, які можна реформувати і зробити менш затратними. Рятувальну станцію, купа грошей також йде. Ну і багато-багато інших. А на життя людини раковим хворим немає 3-4 тисячі. Вони, власне, є, але тому я й кажу, кого ж ви обираєте, люди? Кого ж ви обираєте? З квітня місяця немає чергової сесії районної ради. Чому? Запитується задачка. Чому? Десь на днях збираються робити позачергову. Не чергову, а позачергову, щоб дерибанити. Знову гроші. А чого на місяць раз не проводити сесію, коли йде війна, коли вкрай важливі питання є? Так як хоча б з такою частотою, як у міській раді. Чому? Кишка тонка. А у вас там 13 чоловік у районній раді. 13 чоловік. Під час війни. Два заступники голови районної ради. Два. Чому два? Ніколи не було два заступники.
Знаєте, ця війна показала насправді ту гнилість, хто є хто. І я з жахом дивлюся і думаю, що апарат районної ради – це перший кандидат в зрадники, не дай Бог щось подібне у нас до подій на Донбасі, і я би не рекомендував наближатися до цієї організації нікому з патріотів, бо здадуть, продадуть. От така. А бджоли я люблю. Тут у них все. Все в підпорядкуванні. І бджола не каже, ой, поганий у нас президент, ой, погана у нас матка, ще щось. Вона просто паше, трудиться. Живе буквально лічені дні. І збирає менше однієї краплини меду за все життя. Одна бджілка. Одна ось така, менше однієї краплини. А дивіться, скільки тут меду, скільки вже поколінь бджіл за цей сезон зносилися, загинули, щоб оцей мед був. А у нас завжди вимірюють, а що мені буде від того, що я допоможу плести сітку на фронт? А що мені буде, як я там ще щось воїнам допоможу? А інші кажуть, а воїнам не треба допомагати, там же ж уже зарплата з 7 і більше. А я відповідаю, друзі, якби я точно знав, що у них зарплата 1 мільйон гривнів замість 7 тисяч в місяць, а то й більше, я б все одно їм хотів допомогти і помагав. Бо життя набагато цінніше, ніж 1 мільйон гривень. А вони віддають зараз своє здоров'я, життя, молодість свою віддають за Україну. А ви тут, танцюючи, веселячись у кабаках, цього не робите. Ви самі собі навіть не належите.
От такі роздуми приходять іноді, коли працюєш із бджолами. Це філософські істоти. Їм мільйони років. Бо в них чітка ієрархія. Це як держава. Тут все відлагоджено, як годинниковий механізм. Ось вона. Принесла їжу. Слава Україні!